Зґвалтував та вбив. Сьогодні у Рівненському міському суді обирали запобіжний захід для підозрюваного в умисному вбивстві 29-річної рівнянки. Перед початком оголошення клопотання про обрання запобіжного заходу адвокат винуватця звернулась до судді із проханням провести засідання у закритому режимі. Пояснила це тим, що триває досудове розслідування.
Мій підзахисний підозрюється, йому оголошена підозра по пункту 10 частини 2 статті 115, тобто це злочин, який пов'язаний з сексуальним насильством та проти статевої свободи особи потерпілої. Ми клопочемо суд такі судові засідання проводити в закритому режимі і вирішити це питання до того, як прокурором буде оголошено клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, оскільки в ході і розгляду даного клопотання, і оголошення самого клопотання та додатків до нього будуть оголошені відомості, які передбачені і охоплюються статтею 27 як охороні.
Як згодом стало відомо, на контакт із слідчими чоловік поки що йти відмовляється. Та попри обвинувачення його у страшному злочині, просив помістити його під цілодобовий домашній арешт.
В ході судового розгляду підозрюваний просив, на жаль, і чомусь з незрозумілих мені причин обрати йому запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту за місцем його теперішнього проживання в одному з гуртожитків міста Рівного. Однак судом дане його прохання відхилено і, відповідно, задоволено клопотання органу сторони обвинувачення.
Втім, у результаті Рівненський міський суд відхилив прохання підозрюваного, натомість задовольнив клопотання слідчого та прокурора у повному обсязі.
Сьогодні, 28 липня 2023 року, слідчим суддею Рівненського міського суду дане клопотання слідчого було погоджено, задоволено і, відповідно, обрано зазначений запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб в Рівненському слідчому ізоляторі, звичайно, без права внесення застави. На сьогоднішній день особа поки відмовлялася від дачі показань, можливо, зачекала щодо обрання запобіжного заходу, можливо, ні. Однак попередньо ним повідомляли, що він планує співпрацювати.
Нагадаємо, інцидент трапився 25 липня ввечері, коли колишній 32-річний житель Запорізької області на підпитку повертався додому після відпочинку на місцевому озері. Потому на вулиці Чорновола зустрів незнайомку. Спершу зловмисник посеред вулиці зґвалтував жертву, а згодом задушив. За скоєний злочин раніше судимому злочинцю може загрожувати довічне позбавлення волі. Софія Капінос та Віктор Мищук. Телеканал ITV.